Президент Азербайджану Ільхам Алієв знову у центрі світової уваги. На Шушинському медіафорумі він дав розгорнуту відповідь на питання українського журналіста про те, як Україні протистояти російській агресії.
Какой был Азербайджан, когда Гейдар Алиев его возглавил? Повезло, что в тяжелое время
Уже много лет мы живем в условиях тяжелейшего, тяжелейшего боя, тяжелейшей войны, когда на карте существование украинского государства. Что вы, как лидер победившей нации, могли бы посоветовать Украине и украинцам?
я как-то имел возможность отвечать на вопрос представителя Украины на одном из мероприятий несколько лет назад. И примерно такой же был вопрос. И э, мой ответ, он не будет отличаться от того, что я говорил тогда. И думаю, что это созвучно и чаяниям э, украинского народа никогда не соглашаться на оккупацию. Вот это главный совет. Была близко к ста процентам.
Азербайджанський лідер підкреслив, успіх у поверненні територій залежить від єдності суспільства та його підтримки керівництва країни.
Мы готовы на все. Шли на смерть, на... Мы все жили этим, с тем, чтобы вернуть наши исконные территории.
За його словами, саме консолідація нації дала йому як президенту та головнокомандувачу необхідну моральну силу для рішучих дій.
И постепенно, постепенно... Ну и, конечно, конечно, важнейший фактор – это консолидация общества. Консолидация, которая дала такую э, моральную силу мне, как президенту, как главнокомандующему. И я был уверен, что э, общество и народ будет за мной стоять. И это было, наверное, одним из решающих факторов. Так что вернусь к тому, с чего начал, никогда не сдаваться.
Алієв нагадав про стратегію, яка допомогла Азербайджану. Коли міжнародні механізми виявилися неефективними, країна вирішила створити нові реалії на місцях. Рада безпеки О О Н ухвалила чотири резолюції з вимогою виведення вірменських військ з Карабаху, але світова спільнота не змогла добитися їх виконання.
Тогда мы решили, что мы создадим новые реалии, а потом вы будете с ними смиряться. И так и случилось. И после, вот наш друг из Узбекистана спросил.
Водночас президент Азербайджану продовжує жорстку критику Росії у справі збитого пасажирського літака авіакомпанії «Азал». двадцять п'ятого грудня минулого року літак, що прямував із Баку до Грозного, зазнав аварії поблизу казахстанського Актау. Загинули тридцять вісім людей, двадцять дев'ять вижили. Баку звинувачує російську систему протиповітряної оборони в атаці на цивільний борт.
On relations uh, with Russia, the question was about the plane crash.
Щодо відносин із Росією. Питання стосувалося авіакатастрофи.
Unfortunately, we didn't get any, uh, any answer from Russian officials about that, though it's already,
На жаль, ми не отримали жодної відповіді від російських посадовців щодо цього, хоча вже минуло сім місяців. Для нас усе зрозуміло.
uh, already seven months passed.
Ми знаємо, що сталося, можемо це довести, і ми знаємо, що російські посадовці теж знають, що сталося.
For us, everything is clear. We know what happened, and uh, we can prove it.
І це питання, чому вони просто не зроблять те, що зробив би будь-який сусід?
And we know that Russian officials know knows what
Алієв висунув чіткі вимоги до Москви – визнати провину, покарати винних, виплатити компенсації родинам загиблих та відшкодувати вартість літака. Азербайджанський президент різко розкритикував російську версію подій, назвавши її історією для дитячого садка.
Our requests or demands are absolutely natural to admit this uh, accident as their guilt, to punish those who shut down our plane, and to pay compensation to the families of victims, to those who've been wounded, and to Azal to compensate the uh, loss of plane.
Наші запити чи вимоги абсолютно природні. Визнати цю катастрофу як свою провину, покарати тих, хто збив наш літак, та виплатити компенсації родинам загиблих, пораненим, а також компенсувати вартість літака. На щастя, пілоти проявили мужність, відвагу і професіоналізм, їм вдалося посадити літак, тож ми його не втратили. Як тільки ми відправили команду до місця події, щоби подивитися, що сталося, вони одразу повідомили і зафільмували, що фюзеляж літака був увесь у дірках.
So, fortunately, the pilots, they demonstrated the bravery and courage and professionalism. They managed to.
За словами азербайджанського лідера, експертиза виявила, що фюзеляж літака був пошкоджений уламками, а у двох пасажирів знайшли поранення від металевих фрагментів. Це спростовує російські твердження про влучання українського дрону.
There have been two persons inside the plane who was injured by shrapnel.
У літаку було двоє людей, які зазнали поранень від уламків. Тож ідея про те, що нібито український дрон міг влучити в літак, абсолютно смішна.
So the uh,
По літаку було два удари.
idea that it was Ukrainian drone which possibly hit the plane is absolutely ridiculous.
Уявіть собі, що український дрон підлітає, цілиться у азербайджанський літак, влучає в нього, падає, а потім ще раз б'є.
There have been two uh, attacks on the plane.
Це історія для дитячого садка. Ми знаємо, що сталося.
Can you imagine Ukrainian drone is coming, targeting Azerbaijani plane, hits it, then falls down, and then once again.
До того ж, повітряний простір Росії не був закритий. Його закрили лише через кілька хвилин після того, як літак було уражено. І це також відповідальність тих, хто не оголосив про проведення операції, під час якої простір закривається.
So this is the story for the kindergarten.
Усе це зрозуміло, як сьогоднішнє небо.
Uh, we know what happened.
Але вже сім місяців ми не маємо відповіді.
Plus uh, the airspace.
Через відсутність відповіді від російської сторони Азербайджан готується до подачі позову до міжнародних судових інстанцій. Алієв порівняв цю ситуацію зі справою малайзійського Боїнга, який Росія збила в небі над Україною, а розслідування справи тривало понад десять років. Але підкреслив готовність чекати стільки, скільки потрібно для встановлення справедливості.
We are now uh, preparing, and we informed the Russian side that we are preparing the portfolio
Наразі ми готуємо, і ми вже повідомили російську сторону, що готуємо пакет документів для звернення до міжнародної судової системи щодо цього питання.
apply to international uh, judicial system with respect to that.
Ми розуміємо, що це може зайняти час. З малайзійським Боїнгом це тривало понад десять років.
We know that it may take time.
Ми почекаємо й десять років.
Malaysian Boeing, it took more than ten years, so we will wait.
Але справедливість має бути відновлена.
Конфлікт між Баку та Москвою набирає обертів не лише на дипломатичному рівні. Нещодавно російські силовики затримали голову азербайджанської діаспори в Єкатеринбурзі Шахіна Шихлінського. Відео жорстокого поводження з ним російська сторона сама виклала у мережу, демонструючи свою силу.
У відповідь Азербайджан затримав групу російських громадян. Суд у Баку заарештував двох із них на чотири місяці за справою про транзит наркотиків з Ірану. Загалом у справі проходять вісім осіб. Але найбільшим ударом стала трагедія з братами Сафаровими, громадянами Азербайджану, які понад двадцять років проживали в Росії. Наприкінці червня обох затримали російські силовики у справі про вбивство, скоєне ще у дві тисячі першому році. Після затримання обидва загинули. Спершу Росія категорично заперечувала свою провину, але судово-медична експертиза в Азербайджані виявила інше.
Kəllə qapağı açıldıqdan sonra baş beynin həm sərt qişasında, həm də yumşaq qişada qansızmalar.
Після розтину черепа було виявлено крововиливи в тверді та м'які тканини головного мозку.
Döş qəfəsinin küt travması ilə əlaqədar qabırğaların iki tərəfli, çox saylı bir neçə anatomik xətlər üzrə yer dəyişmiş sınıqları.
Тупа травма грудної клітки супроводжувалася множинними зміщеними переломами ребер з обох боків уздовж кількох анатомічних ліній.
Təxminən hər tərəfdə
Приблизно по сім-вісім зміщених переломів ребер на кожному боці.
yeddi səkkiz qabırğanın yer dəyişən sınıqları.
На загострення конфронтації Кремль відповідає агресією. Російські медіа звинувачують Азербайджан у вдячності натівському табору, а дипломатія перетворилася на обмін протестами. Російська пропаганда у державних ЗМІ все частіше говорить про нового ворога в особі Азербайджану.
Когда речь идет о каких-то этнических О П Г, и там же где-то всплывает слово «Азербайджан», мы как будто бы с вами уже ни в чем и не сомневаемся. Да? И действия силовиков нам не кажутся жесткими, даже если вот эти вот два задержанных, они, которые погибли, я имею в виду, они погибли, может быть, не от сердечных приступов, да? Мне, честно говоря, на это даже совершенно наплевать, потому что для меня как раз главное, что с силовиками все в порядке.
Ще один фронт загострення – російські медіа. У Баку провели обшуки у представництві «Спутнік Азербайджан» державного ЗМІ Росії. Двоє людей вже заарештовані, ще п'ятеро проходять у справі про шахрайство, відмивання грошей і незаконну підприємницьку діяльність.
The increasingly bitter public spat between Azerbaijan and Russia is something, is a rift that I think would have been unthinkable only a few years ago.
Зростаючий публічний і все гірший конфлікт між Азербайджаном і Росією – це розкол, який ще кілька років тому здався б немислимим. І він демонструє зростаючу крихкість путінського режиму.
And it demonstrates the uh, increasing fragility of the Putin regime.
Суперечка, що почалася зі збиття азербайджанського цивільного літака у грудні минулого року, тепер вибухнула з новою силою після вбивства громадян Азербайджану під час рейду російської поліції в Єкатеринбурзі.
Uh, the dispute, which began with the downing of an Azerbaijani civilian aircraft last December, has now erupted spectacularly over the killing of Azerbaijani nationals in a Russian police raid in Yekaterinburg.
Це показовий приклад того, як у Кремля сиплеться авторитет у так званому близькому зарубіжжі.
Один дипломатичний жест вартий більше, ніж десяток заяв. У травні президент Алієв несподівано відмовився від участі в параді перемоги на Червоній площі.
Consider Aliyev's diplomatic choreography in May.
Згадаймо дипломатичний жест Алієва. У травні його запросили на парад перемоги на Червоній площі в Москві, але в останню мить він демонстративно відмовився.
He'd been invited to Russia's Victory Day parade on Red Square, but at the last moment he pointedly refused to attend. Instead, he spent the day touring territories recently taken from Armenia in the twenty twenty war, a nationalist flourish calculated to irritate Moscow.
Натомість він провів цей день у поїздках територіями, відвойованими у Вірменії у війні дві тисячі двадцятого року. Націоналістичний жест, розрахований на роздратування Москви. Тим часом азербайджанські медіа висміювали російські амбіції, нагадуючи читачам, що нафта Баку колись заправляла Червону армію на шляху до перемоги над нацистською Німеччиною.
Meanwhile, Azerbaijani media took aim at Russian pretensions. The site reminded readers that Baku's oil once fueled the Red Army's victory over Nazi Germany.
Хотел бы отметить, что мы очень удовлетворены уровнем подписанными, подписанная нами в феврале двадцать второго года декларация о союзничном взаимодействии.
Азербайджан, багатий на нафту, впевнений після військової перемоги та підкріплений європейським попитом на неросійські енергоносії, демонструє силу і відмовляється піддаватися тиску. На позицію Алієва впливають і політичні зміни у світі, зокрема повернення Дональда Трампа до Білого дому.
Теперь мы видим очень позитивную динамику, хорошие цифры.
Я не, не предвещал победу Трампа, я просто сказал, что это было бы предпочтительнее для азербайджанского народа, с учетом того, что он так же, как и мы, разделяет фундаментальные ценности, в том числе и семейные ценности. Он человек, который единственный из президентов США, который не начинал войн. И вот за небольшой срок его пребывания у власти видно, что он человек, который заканчивает войны. И также мы очень благодарны ему лично за э, стремление помочь э, Азербайджану и Армении э, в конце концов договориться.
Після десятиліть політичного й економічного домінування Москва втрачає контроль. І не тому, що її витискає Захід, а тому, що навіть ті, хто колись мовчки корився, тепер уже не стримуються. У час, коли Росія втрачає друзів, Баку знаходить нових партнерів. Поради Алієва Україні звучать як досвід лідера, який здобув перемогу над агресором. Азербайджанський президент підтримав принципову позицію Києва. Територіальна цілісність не підлягає компромісам, а справедливість мусить перемогти, навіть якщо на це піде багато років. У часи, коли авторитарні режими намагаються переписати кордони силою, така підтримка стає особливо цінною.